Що таке коробка варіатор і чому всі її так бояться? Варіатор – це тип автоматичної коробки, у якої немає фіксованих передач, як у звичайної трансмісії. Передача крутного моменту та зміна передавального числа здійснюється через два конусоподібні шківи та ременя або ланцюга, залежно від типу варіатора. Ремінь постійно ковзає по шківах, а вони в свою чергу зближуються або розсуваються, залежно від навантаження, і таким чином змінюють передавальне число. У результаті двигун завжди працює на оптимальних обертах, бо система безступінчасто підлаштовує передавальне число під швидкість і навантаження без жодних ривків. Звучить усе ідеально, але чому ж люди тоді бояться купувати авто з такими коробками? І причин є декілька. І перша – це ненадійність. Ремінь постійно ковзає, через що трансмісія працює при високій температурі. І це призводить до прискореного зносу. Варіатор не любить перегріву, особливо при їзді в горах, по трасах чи при буксируванні. Друга – це відсутність драйверських відчуттів. Якщо ви любитель швидких стартів зі світлофора або різких обгонів, то ця коробка точно не для вас. Водії часто відмічають, що двигун ніби плаває під час розгону. Що мається на увазі? Ну, якщо ви коли-небудь їздили на звичайному скутері, то відчуття десь такі самі. Ви тиснете на газопідлогу, і ваш двигун ричить до тих пір, поки машина не набирає певної швидкості. Це відчуття відрізняється від звичайного автомата, де передачі змінюються різко і двигун відчутно прискорюється. І третя причина – це дороговизна в обслуговуванні та ремонті. До прикладу, у варіаторі популярного кросовера Nissan Rogue приблизно сім з половиною літрів оливи, але купити прийдеться усі вісім. І коштуватиме це близько семи з половиною тисяч гривень, плюс робота. Замінювати трансмісійну оливу на варіаторі потрібно удвічі частіше, ніж на автоматі, а саме після сорока-п'ятдесяти тисяч пробігу. У наступному відео розглянемо топ автомобілів з надійними варіаторами, а також поговоримо про такий тип варіатора, як і C V T, який встановлюють майже на усі сучасні гібридні автомобілі. Він має абсолютно інший принцип та специфіку роботи. Тому не забудь зберегти це відео, поставити лайк і підписатися. Це мотивує продовжувати створювати корисний контент про автомобілі українською.